Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про м'ясні породи. У нашій країні з цієї групи поширені новозеландська біла та каліфорнійська породи. Новозеландська біла виведена у США в 1910 році відбором альбіносів серед кролів породи новозеландська червона. Пізніше для зміцнення конституції та збільшення живої маси застосовували ввідне схрещування з кролями породи Фландер. Поширена порода у всьому світі. До нас була завезена в 70-ті роки. У самок цієї породи компактна, пропорціональна будова тіла, рихла голова, злегка випуклий профіль, очі, як і у всіх альбіносів, червоні, вуха середньої довжини, товсті біля основи, прямостоячі, шия дуже коротка і становить майже пряму лінію з усім тілом. У самок невелике підборіддя, тулуб середньої довжини. На всіх частинах тіла добре розвинена мускулатура, у тому числі на плечах і боках. Середня жива маса за стандартом для самців 4-5, у самок 4,5-5,4 кг. При довжині тулуба відповідно 47 і 49,5 см. Популярність породи пояснюється її високою скороспілістю. Молодняк у восьмитижневому віці досягає живої маси 1,7-2,1 кг, а у 90 днів 2,7 кг. При витраті корму на 1 кг приросту 3-3,5 кг кормових одиниць і забійному виході в 120-денному віці 52-58%. Кролематки цієї породи дуже молочні, добре вигодовують 8-10 кроленят. Новозеландських білих кролів широко використовують у промисловому схрещуванні та міжлінійних гібридизацій. Недоліки породи, як правило, пов'язані з рихлою перерозвиненістю. Дрябла шкіра, надмірна кількість жиру на плечах, дуже короткий тулуб, волосяний покрив щільний, густий, чисто білого кольору, з тонким пухом, надто пушисте хутро вважають недоліком. От і все, ви щойно дізнались про таку м'ясну породу кролів, як новозеландська біла. У наступному відео розповім про таку породу кролів, як каліфорнійська. А я дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!